Привіт! Сьогодні ми з Сашею в городі. Ви знаєте, купляла отут якась, називається «Хата Плюс», тоді землю, великий такий лантух, вісімдесят шість гривень. Сьогодні нема, тільки маленькі. Я тобі заважаю, да? Тобі не видно. Зараз хвилинку буду, Сані не видно <laughs> за моєго телефона. Тут така яма ще, що ми єле-єле виїхали. Це центр города, розумієте? Центр города. Як це в воду не покидали асфальт, я навіть не знаю.
Так, сюди чи далі?
Та ні, прямо потім направо. Дивіться, які в нас новобудови гарні. Ой, ну, це не, не зараз збудували, але гарні. Можу за землю. Коротше, немає. Маленькі двадцять п'ять на чотири кілограма, двадцять п'ять з копійками. А в АТБ ото купили два лантухи для розсади. Чому? Тому що вже скоро-скоро прийдеться пікірувати переці сині, бо вони ж в мене маленьких цих, цих. І, ох, який гарний прапор. Прямо вдома у людей. Червоно-чорний правий сектор. І вже там десь числа п'ятого, можливо, десятого вже можна буде саджати, сюди, направда, можна буде саджати вже розсаду помидор. Тому, ну, томати я не дуже поспішаю. В цьому році я роблю не весь пакет, як в тому, десять насінин і добре. А все одно насіння буде, розсада буде в цьому році дуже дорога, тому краще самому. Ну, ось ми сто, сто десять гривень, да, я заплатила, чи сто, чи сто двадцять, два, два пакети землі по десять кілограм. І, а помидори в тому році сині були вісімдесят вісімдесят п'ять, це дуже-дуже дорого, дуже дорого. Так що нічого, а домашня розсада, вона навіть я не використовую. Краще, якщо у вас є підсвітка, оця така рожева, воно таке зараз продається різного, мабуть, спеціально для розсади. У мене воно на вікні стоїть і трішки, можливо, витягається, але що витягнеться, що не витягнеться. Але я ж кажу, що те, що виросте, те виросте. Ви знаєте, який ви сорт садите, і знаєте, і знаєте, воно цікаво. Посіяв і чекаєш, ага, що воно буде, ага, зійшло сходи, потім, ага, сажаю землю, що воно буде потім, потім воно раз, <laughs> які там помідори. Яке, ну, в цьому році будемо, е, от той рік ми садили буряк не рядочками, а так я цибулю я під, підперезала, отам від е, плюща підберезала. І мені одна людина казала, каже, що е, теж отак просто не росте буряк, а якщо брати, як опоясувати діляночки, тобто як заборчик з буряка, то буряк росте дуже гарний. В один рядочок отак береш, там, там, там буряк, і він дуже гарний. Між картоплею, ну картоплю ж підгортаєш, то немає змоги. А так взагалі, так що в тому році у нас буряк був, мама навіть зарила, ми ще не відривали. <laughs> Подивимося, що там було. Ну, я думаю, що він не змерз, тому що морозів сильних не було. Але сам факт той, що Можна так робити. Сьогодні якесь таке, видно, тиск, тому що вуха закладає. Ех, не повезло, тут червоний. <laughs> Кругом на зелений проїхали, а тут червоний. Нічого, постоїмо. Ми вирішили сьогодні ж неділя робити, знаєте, як нічого не такого не хочеться, поїдемо, потиняємося в Фозі. Нічого тратить. Зараз зайшли ж в АТБ за землю. Вже скупилися, землі нема, коли воно полиця зовсім в стороні. Ну, ми купили кофе один пакет, е, сметана. Що ще, Санька, ми купили? <laughs> Нічого не купили, двісті гривень там залишили. Ну, земля окремо. Так що поїдемо ще, пошукаємо. Кажуть, це їдеш, і так хочеться вам показати, як, яке в нас гарне місто все. Але в цілях тому, що, знаєте, колаборантів ціла куча. Не показую вам місто, але нічого, прийде час. Щось вам хотіла сказати. М-м, голова вже взагалі шляпа. Не за це. Добре, згадаю, потім скажу. Згадала. На мітингу ж знову таке Малецькому задається питання, чого п'ятсот тисяч на озеленення, яке будуть у нас Кременчук цвісти і пахнути, чому ці гроші не відправити на Зе Се У? Знаєте, що він відповідає? Він відповідає, що це підприємства, ну, табачна фабрика, забруднення навколишнього середовища відбувається, і вони, вони дають ці гроші на озеленення, щоб екологічно підтримувати оцю всю, як кажуть, екологію міста саме цими саджанцями. Так, вибачте, питання в мене. А те, що нас земля, оці всі, як вони називаються, фосфорні оці бомби, що в нас земля просто порита цими бомбами. Це ж Україна, це в нас не екологічна катастрофа, скажіть, будь ласка. Ну таке дурне вже мелять. Ну я не знаю, невже... Ну що він відповів, послухали, до, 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 до побачення. Отак і на сесії вони рішають, отак, отак і все, розумієте? Вони просто нас за дураков держать. Але все одно я кажу, що треба ходити. Це, як, знаєте, ото як фурункул на задниці у міської ради. Оці, ми збираємося за те, що гроші на Зе Се У, інші збираються, жінки, мами, сестри, щоб з полону повернули. Це якась дія. А якщо мовчати, то вони просто забудуть, скажуть, о, так у нас же все хорошо, ніхто нічого не возмущається. Так що, то забула вам розказати, що наша пісня хороша, начинай сначала. Знаєш, казка про сірого бичка. Озелений. Так що чекаємо. А я й кажу, що, вибачте, кожна людина принесе з дому астру, чорнобривці, посієте, ми ж все-таки е, гроші бюджетні йдуть на е, цю організацію, що Якось ка пе називається вона. Посадять і буде. Навіщо півмільйона викидати грошей на, на розсаду? Та в нас тут таке зелене місто, що без розсади може рік-два побути. Ми раніше з Сашою любили ходити в наше там сільпо, де Амстор. Отак приходиш і просто, як знаєш, як на виставку. А тепер далеченько нам трішки ці магазини, Нова лінія і Фозі, але зараз походимо. Це не значить, що ми тут щось будемо купувати. Просто щоб вдома не сидіти, то приїхали до магазину. Там зайдемо в Нову лінію, глянемо, по чому там земля. То було так раз і все. Ой, Санька, ти схуд, на тобі ззаді джинси висять. Ти схуд. Ну та що ж, це в командировках же ж багато не їси. Та краще будь худим, чим товстим, легше набагато. Любі гості, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, одразу прямуйте до найближчого укриття. І он, бачите, адреса, де укриття. Так що нічого не змінилося. Дивимося, по чому тут земля. Цікаво просто. А ну. Ну тут же ще й землі такої немає. Декоративно листяне, універсальна. Ось, о, бачите, скільки тут кілограм? шість. Універсальна тридцять три гривні. Для орхідей шістдесят. А ось о, універсальна тридцять чотири, сім літрів. Ця п'ятдесят дев'ять. А ще й уценка сто сімдесят чотири. Для декоративно-листяних. Ну, дороговато. Дорогенько. О, дивіться, квітки сімдесят п'ять процентів. Не можна було раніше це оцінити. Орхідея гарна. дев'ятсот гривень, яка красива, так? А ось яка гарна. Дуже-дуже гарна. Так, ну це нам... О, подешевіло, гляньте. Подешевіло все. Здешевшало дуже сильно. Я вам скажу, оцей крем, я не жалкую, я купила собі оцей, ось бачите, авокадо, сто п'ятнадцять гривень. Він наскільки е, м'якенько лягає, він наскільки гарний. Це просто. Тут така велика банка, так що якщо буде, купуйте. А купила собі отакий маленький попробувати. Боже, він такий, що його не нанесеш, він такий густючий, тянеться за руками. Це просто жах. А оцей гарний. Ну, на основі авокадо дуже-дуже гарний.
Так, а що у нас тут? Ага, скільки тут коштує? Ну, зараз я подивлюся, я купила для розсади там так, таке добриво. А що це таке зараз, хвилиночку? Для декоративно-листяних. Ні, це не підходить. От грибка сімдесят гривень уже, обалдеть. А що це таке, гляньте? Це для кактусів, а це для чого? Е, технологія декоративно-листяні. Це мені можна всунути цю штучку отуди. А скільки воно коштує? Під отой листковий. А це що? А що це таке? Роз... А, це оприскувач чи що? Бо що тільки тут немає? Що тут тільки немає? Навіть ще, бачите, і е, ці книжки, журнальчики. Ти собі ножнички дивиш.
Та я дивлюсь така. М, А це що за ножниці?
А ну. Ну, ну це на то, стільки двісті шістдесят дев'ять, це хороші, це наточені ножнички, щоб не вкрали.
В этом коробке. Нифига себе.
Да, це хороше. Мені, мені, між прочим, треба ножниці теж, тому що в мене ножниці зовсім уже погані.
Конкретно.
Я б тобі віддала свої, тобі вони підійшли, бо я б собі купила.
Конкретно. Тяжело, короче.
Та то ж коробка, Сань. Ну так то ж ножниці, а оце все там таке дрек. Те, що стоїть двадцять, двадцять немає, чесно кажучи, вибач. Ось дивіться, тисяча сто тридцять дев'ять коштує набір. Ну набір нафіг він нужен. Щипчики в мене є.
Ага.
Тут двоє ножиць ось. Воно наточене.
Ні, це не.
Воно наточене просто все вже. Ну, бачиш, Санька шукає для манікюру. Все.
А оце ж. М.
А це з такими ручками, я не знаю.
Та юханий баба.
двісті вісімдесят п'ять гривень. Так, ну ти дивися тут, які тут тобі. От, он чотириста в пакеті. Яйця курячі екстра. Коротше, Санька вичитав, що це українська. А я думала, це ці українці роблять ті ножнички. Ну, кажу, так візьми. Ну, щось він не вибрав. Не знаю, якого виробника він шукав, але не вибрав. Боже, які гарні ці. Так, ходімте, шашлики, машлики. О, дивіться, сарма вже п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, вже якість не та зовсім сарми. Оце, ну, воно тридцять одна, стоїло сорок чотири. сорок чотири воно не коштує. Це просто, оце, це просто, я не знаю, це краще не купувати.
Оця жабка зелена раніше була гарна, зараз вона не гарна. Ну, я не знаю, тут що вибрати, ну нічого я тут не бачу. п'ятдесят дев'ять сарма. Фері воно зовсім не, ну, не милиться. А вже в- велика пляшка сто двадцять один, а маленька шістдесят чотири. Ну, хто до чого звик. Це для цих. Ну, теж дорого. Так. Крема вам не потрібні. <laughs> Все, що, все, що є. Саня зараз зіб'є тут вітрини всі. Ну, тут дуже багато, дивіться, жовті, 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 всі жовті маски, он, які ви хочете. Дуже багато тут знижок. Так, фарба нам не потрібна. Щось так пахне гарно. Лак для волосся двісті тридцять один. Треба заїхати спеціально. Ось сто дев'ятнадцять. Це по акції. Бачите, сто п'ятдесят вісім коштувало. сто чотирнадцять. Лак для волосся. Тут, мабуть, менше. Чи фіксація, об'єм для тонких волос. Ну, у мене ще є лак. Е, сто дев'ятнадцять, сто сімдесят три гарна ціна. Ну, це пінка. У мене пінка є, її вистачає на дуже надовго. То гарна ціна. сімдесят чотири, стільки тут цікаво. І така маленька пляшечка, знаєте, можна з собою взяти в чемодан. Треба заїхати, оце професійний, що перукарі, такий він, вол-, е, ну, рідкий, наливаєш і пш-пш-пш-пш, і поливаєш. Так, ходімте. Ось посуд розставляють. Посуд, посуд. Взагалі, я кажу, що стільки всього, але, як кажуть, покупна справа. Бачите, воно коштувало сто тридцять дев'ять навіть. Ну, що стосується носків, це є магазини, що дешевше, тапки теж тут це дороговато. Оці для, е, взуття теж дороговато тут. Тут цей магазин, знаєте, е, взагалі він дороговатий. Ось ножі від цього Марко Черветі, він тут в нас рекламу знімає. Ну, ось триста п'ятдесят дев'ять, зараз двісті двадцять чотири нож, ніж цей коштує. Ну, отакі ось тарілочки. Ну, мені такі не подобаються. Мені подобається білий посуд. Саме краще це білий посуд. Це, знаєте, кажуть, мені не подобається, комусь подобається, то хтось там буде купувати шапки, носки.
Ну, така, сказати, що дуже великі знижки, то ні. Невеликі, але все ось жовте. І дев'ятнадцять, і тридцять дев'ять є рукавички, шапки сорок дев'ять, п'ятдесят чотири. Ну, вже шапки кому не потрібно. сорок чотири, ось дивіться, яка. Якби чорна була, непогана, чоловіча. Ну, таке на, на середині. Ось цей пиріжок непоганий. Ну, це зараз і купувати на зиму. Дивіться, там навіть хутро є. Коштувало шістдесят п'ять, зараз сорок чотири. Ну, нормально. шістдесят дев'ять. Ой, які тапальки. Тапальки з світлою такою підошвою. Ну, ось ці толстовки. Тоненьке таке. Та ні, це тут дуже дорого. Я вам скажу відразу, що тут дорогенько. О, кришталь. Знаєте, ціну шістсот п'ятдесят п'ять кришталь. Не зовсім мало. Ой-ой-ой, чашка, що вона? Коштувала сто п'ятдесят дев'ять, зараз коштує сімдесят п'ять гривень. Ну, з ума можна зійти. Ну, важка. Важка. Мене Саня любить отут ходить. Кажу, там шукаєш? Та просто дивлюся. Просто, каже, дивлюся. О, так у мене десь отака ж є. От, <laughs> бачите, в мене куплена, вона така жаровня, отака. І отут десь запхала, і там десь стоїть, що я за неї навіть забула. А що це чотириста сорок дев'ять? Це скільки їх тут штук? А ну, ви бачите, бо я без окулярів. Красиво, да? Ось для вина гарні такі келихи. Красиві, двісті двадцять вісім. А ніжечка така тонесенька, така тонесенька. Ось хто. Худне фітнес, шістдесят шість. Е, А е, ця, звичайно, гарна ціна. Я не знаю, тут давайте я вам покажу, е, скільки тут срок годності, як кажуть. Де вона тут? Той, ось ось, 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 мабуть, да? Бо я без... Щас скажуть опять, окуляри ви не берете. Алла, чого ви не берете? Та отож, треба заїхати в магазин і купити цю вірьовочку. То шістдесят шість гривень коштують. Я з понеділка хочу сідати на дієту, може мені купити це. Фітнес, папая, а це молочне якесь. От краще, краще, яке мені купити? Та ні, папая, отаке хай буде. Так, ну от все, ми прийшли вже до дуже гарного відділу. Це <laughs> ось він.
Я чистота фінського краю. Оце да! Я чистота фінського краю. А тобі треба сказати, я чистота занасипського місця. <laughs> Сашине виробництво. Шутка. Так, ну а там ви все бачили вже, тому туди не йдемо. Ходімте. Тут теж і телевізори, і обогрівателі, і кавомашини. А чемодани я вам зараз покажу, там ціни. Я сюди не йтиму, цукерки не хочу. Цукерки не хочу. От навіть дивіться, от зараз е, пряники ті, що розмальовувати, вони ж все, вони вже зараз не потрібні. Коштувало сто одинадцять, зараз вісімдесят сім. Да оціньте їх на п'ятдесят процентів, хай люди куплять. Або оці ось медведики, сто сімдесят дві гривни коштувало. Ну хто оце їх везе? сто сімдесят дві гривні оці п'ять медведиків новорічних. Зараз коштує вісімдесят дев'ять. Ну, ці вісім сорок Дід Морози, це нічого, коштувало п'ятнадцять, два рази майже подешевшало. Це нормально, а так я не знаю. Ну, знову ж, цукерки для... О, інші з'явились, підожди. І ще ж дешеві цукерки, ось, чотириста тридцять дві гривні, якось називаються, навіть не знаю. Ось, вісімсот шістдесят чотири гривні кілограм. А ці зовсім сімсот, ну зовсім мало. Це все цукерки для, для нас. Ось оцей пакетик берете отак, дивіться, ось пакет як пральний морош-, порошок, і з сім'єю їсте. Але з-, ви повинні заплатити тисячу сімсот п'ятдесят сім гривень за оцей пакетик. Не думайте. Задоволення потрібно оплачувати. Ходімте, я вам чемодани покажу. Зараз ви тут ахнете від ціни. Ось чемодан такий, ткан, ну, тканинка, гарні, гарні замочки. Дивіться, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Отакий чемоданчик великий. Беремо отакий, три, ну, я думаю, це теж така ціна. Зараз, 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 зараз. Почекайте. Ну, це ж фірма. Так, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто. Ось поменший, ось такий, чотири тисячі сімдесят. Отакий маленький, що можна брати його до себе в літак, коштує три, три шістсот, да? Ну, три чотириста, то якщо у вас скидка, три чотириста. чотири нуль сімдесят чемодан. три сімсот отакий чемоданчик. Ну, я думаю, що це, мабуть, ось чотири нуль сімдесят. Ну, це, мабуть, такі чемодани, що я не знаю, чи вони самі їздять, чи вони самі... То в аеропорту як покидають їх, так з них просто сміття. Ну, малесенькі, ось дивіться. Отакий з авокадо три чотириста. Ну, такі котики теж. Це така, е, такий колір, що, мабуть, один буде на весь літак.
три тисячі чотириста, а оці такі пластикові тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять. Отак. Хочете купуйте, хочете не купуйте. Ну, а там далі йдуть у нас, як називаються, продукти. Продукти я вам вже показувала. Кулінарія тут, кулінарія тут смачно, тут все таке. Дивіться, пиріжки з картоплею чотирнадцять п'ятдесят. Офігеть. Це сто грам, а пиріжок більше буде. Морква, гриби, шуба, салат з огірць, олів'є. Ну, смачно, бачите, тому що вже майже зараз година, вже майже по півтарілки, все поїли люди. Млинці, дивіться, які налисники, три начинки. М-м, шикарно, є дві начинки, паштет, млинці такі. сто тридцять гривень кілограм млинців готов-, зготовлених. Вареники з картоплею, плов, кури, картопля, ну все є. Відбивна, котлети, колбаса домашня. І смачно. Виглядає смачно і смачно так. Так, ну що, ходімте, подивимося, що тут. Що тут так народу багато. Молочка, мабуть, треба взяти ще. Так, яготинське два і шість. А ну, ходімте, подивимося, те молоко, що мені подобається, скільки воно коштує. Ось я оце люблю молоко. Оце ось три і два, сорок вісім гривень, бачите? тридцять вісім ось це молоко. Дуже дорого молоко, дуже. А хочеться млинців. Так, а ось двадцять дев'ять дев'яносто оце. Надо взяти, в мене там один є, один пакетик візьму для... Це воно чи ні? Я двадцять дев'ять дев'яносто, да. На млинці візьму цього молочка. Хочеться млинців.